Вітаю вас! Тема сьогоднішнього заняття – сонячне і місячне затемнення. Але для початку давайте пригадаємо вже вивчений матеріал. Що є наслідком обертання Землі навколо своєї осі? Що таке добовий оберт Землі? Хто перший сказав, що Земля обертається навколо Сонця? Що таке орбітальний або річний рух Землі? Чому бувають пори року? Сьогодні дізнаємось, чому буває сонячне і місячне затемнення. Розпочнемо розглядати сонячного затемнення. Рухаючись по орбіті навколо Землі, місяць періодично проходить між нашою планетою і Сонцем. Коли ці три небесні тіла опиняються на одній лінії, місяць закриває Сонце і відбувається сонячне затемнення. На Землі сонячне затемнення видно, коли тінь і півтінь від місяця падають на її поверхню. У тих районах, коли падає тінь від місяця, спостерігається повне сонячне затемнення і бачать зовнішній шар атмосфери Сонця, який має назву сонячна корона. Там, де на Землю впала тінь, видно часткове сонячне затемнення. Хоча сонячна корона розпечена, але її речовина дуже розріджена, тому ми її на небі в звичайних умовах не бачимо. Щоб спостерігати сонячну корону не лише під час затемнень, астрономи винайшли спеціальний прилад – коронограф. У трубі телескопа встановлений чорний диск, який слугує екраном між Сонцем і спостерігачем. Такий екран закриває яскраве світло від сонячного диска і з'являється можливість бачити корону Сонця. У різних точках нашої планети сонячне затемнення настає в різний час. Це тому, що тінь від місяця зміщується по земній поверхні приблизно із заходу на схід. Вона утворює смугу в кілька тисяч кілометрів завдовжки й до 270 кілометрів завширшки. Повна фаза затемнення, коли все сонце закрите диском місяця, триває на Землі не більше 7,5 хвилин. Для того, щоб спостерігати затемнення, чудово підійдуть світлофільтри або ж плівки з фотоапарата або дискети. У цих пристроях є спеціальний магнітний прошарок, який і запобігає проникненню шкідливих променів. Найкраще рішення – купити спеціальні окуляри, які створені для того, щоб спостерігати подібні явища. А ви бачили сонячне затемнення? Якщо так, чудово! Якщо ні, пропоную вам переглянути список сонячних затемнень, видимих в Україні на найближчі роки. 29 березня 2025 року.
2 серпня 2027 року, 1 червня 2030 року, 20 березня 2034 року та 16 січня 2037 року. Які ж є види сонячних затемнень? Перше – це є повне затемнення. Сонце, місяць і Земля знаходяться прямо на одній лінії. Місяць повністю закриває Сонце. Часткове затемнення. Сонце, місяць і Земля розташовані не на одній лінії. Невелику частину Сонця все ж можна побачити. Третій вид – це є кільцеподібне. Сонце, місяць, Земля розташовані не зовсім точно по прямій лінії. Місяць не повністю закриває Сонце, але створює кільце навколо місяця. Вчені використовують сонячне затемнення, щоб дослідити корону Сонця та точно виміряти діаметр Сонця в часі. Розглянемо місячне затемнення. Коли Земля опиняється між місяцем і Сонцем, місяць може потрапити в її тінь. Наслідком цього є місячне затемнення. Під час такого затемнення змінюється видимий колір місяця. Якщо він перетинає тінь Землі, то колір темно-червоний, а коли півтінь – яскраво жовтогарячий. Затемнення місяця видно майже з усієї півкулі Землі, де триває ніч і де місяць перебуває над горизонтом. Повне місячне затемнення може тривати близько 2 годин, а часткове – кілька годин. Важливим з огляду на затемнення є те, що орбіта місяця трохи нахилена до земної орбіти. Тому затемнення можливе тільки тоді, коли місяць перебуває в точці перетину своєї орбіти з орбітою Землі або близько до неї. Отож, як ви почули, місячне затемнення є двох видів – повне і часткове. Ось так виглядає місяць за повного затемнення і праворуч за часткового. Місячне затемнення можна спостерігати найближчі роки. Повне 2025 рік, 14 березня, а також 7 вересня, 3 березня 2026 року. У 2028 році місячне затемнення відбудеться 31 грудня, а в 2029 році 26 червня. Якщо розглядати часткове затемнення, то можна спостерігати його 18 вересня 2024 року, 28 серпня 2026 року, 12 січня 2028 року, 6 липня теж 2028 рік і 15 червня 2030 рік.
Чому ж важливо вивчати місячне затемнення? Професійні спостереження місячних затемнень приносять певну наукову користь, тому що дають матеріал для вивчення структури земної тіні і стану верхніх шарів атмосфери Землі. Аматорські спостереження цих явищ зводяться до точної реєстрації моментів контактів, фотографуванню, замальовок і опису змін яскравості місяця і місячних об'єктів в затемненій частині місяця. Перед вами дві схеми. Ваше завдання – визначити, на котрій з них місячне затемнення, на котрій з них сонячне затемнення під номером 1 чи під номером 2, а також порівняти, що між ними є спільне та відмінне. Узагальнимо. Сонячне затемнення відбувається, коли місяць рухається між Сонцем і Землею. Місяць блокує світло від Сонця і відкидає тінь на Землю. Сонячне затемнення буває повне, часткове і кільцеподібне. Місячне затемнення – це астрономічне явище, яке відбувається, коли Земля перебуває між Сонцем і Місяцем, і місяць потрапляє в тінь чи напівтінь Землі. Місячне затемнення буває повне і часткове. Відпочинемо. Ваше завдання – вибрати фото, які підходять до теми сьогоднішнього уроку. Домашнє завдання – опрацювати тему «Сонячне і місячне затемнення». Якщо в душі світить сонце, то зовсім не важливо, яка погода за вікном. Отож я бажаю вам сонця в душі. До побачення!